Святкували його день народження. Я дещо придумала.
Радість небесна нехай до нас прийде, звістку нам добру хай ангел принесе, буде душа твоя чиста і свята, ти запроси в свій дім Господа Христа. Господь нас любить, і ми Його. Радійте, люди, прийшло Різдво. Господь нас любить, і ми Його. Радійте, люди, прийшло Різдво. Як нам навчитися всіх пробачати? Як навчитися не гніватися, не мститися? Лише любов Христа може навчити нас цього. Якщо ми приймемо Христа в свої серця, Його любов оселиться в ньому. Наше серце стане чистим та люблячим, і ми зможемо дарувати любов нашим близьким і зовсім чужим людям. З днем народження, Господь, мій учитель та мій друг!
Господи, Батьку мій Небесний, я дякую Тобі за день, що минув у спілкуванні з Тобою. Дякую Тобі за охорону.
Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого.
Дякую Тобі, Боже, за цей день, за все, що оточує нас, за маму, тата.
Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі.
Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.